Щороку в останню неділю вересня мальовниче селище Власівка, що входить до складу світловодської громади, святкує свій день народження. Цьогоріч це 466-та річниця. Цей період співпадає з визволенням нашого краю від нацизму у Другій світовій війні. Минають роки, відлітають у вічність, але в нашій пам'яті назавжди залишаються імена тих, хто 79 років тому віддав своє життя за рідну землю. Наша вічна молода Власівка ти та люба сторона, яка не тільки об'єднує лівий і правий береги чудової річки Дніпро, а є і тим містком у майбутнє, що проростає з історичної і культурної спадщини двох надзвичайно важливих регіонів України Полтавщини і Кіровоградщини. Виронувши із своєї давнини, чимало всього було пережито. Але Власівка не зупиняється, продовжує працювати і процвітати, мов би просячи благословення на довгий вік і щасливу долю. Сьогодні ми вітаємо мешканців Власівки з Днем Селища. Цей великий час нам доводиться вітати вас саме в такому форматі. Селище Власівка багато своєї багаторічної історії, а також видатними людьми, які своєю працею та здобутками розслабляють громади на теренах цієї України. Тож, цей день. Хочу побажати в першу чергу здоров'я, взаємопорозуміння, уваги до одного та підтримки. Бо саме разом ми зможемо пройти цей нелегкий шлях. Звісно ж, мирного неба, за яким ми дякуємо Збройним силам України. Ей, наливайте поміні чари, щоб через вінця ливолося. Щоб наша доля нас не цурала, що наші світі жилося, Україна не. Сьогодні наша чарівна Власівка святкує День народження 466 років. Цього дня ми почуваємося іменниками, а наші серця наповнює гордість за Власівку. Власівка це маленька держава зі своїми традиціями, звичаями, побутами та культурою. У такі світа, як є народження селища, кожної його житель відчуває себе частиною великої родини, частиною своєї вагутній батьківщини, яку сьогодні хоробро захищають хлопці. У Оце святе свята бажаю вам щастя, достатку, наснав'я, у всіх ваших добрих справах. І нехай всі ваші мрії здійснюються. Нехай здоров'я буде міцним, а неба мирним. Нехай мир і добро живуть. На кожній вулиці, в кожному домі, у кожній родині, як найскоріші перемоги над ворогам нашої держави України. Слава Україні, героям слава! Дозвольте від щирого серця привітати вас з Днем нашого селища, з Днем Власівки! Хочу побажати власівці процвітання, а нам усім незламності духу і безмежної волі до перемоги, не тільки над московицькими загарбниками, а й над будь-яким ворогом, який зазіхне на нашу землю і на нашу свободу. Слава Україні! Звання «Почесний громадянин є найвищою відзнакою територіальної місцевої громади, Присвоюється громадянам за видатні заслуги та великий особистий внесок у розвиток культури, науки, освіти, охорони здоров'я та спорту, чия активна громадська позиція отримали широке визнання серед мешканців громади. Посола побасовка це вторая моя родина, коли семість 1974 році мене назначили. Тут генеральным директором объединения Днепроэнергостройпром. Я полюбил этот поселок. Мы построили многоэтажные дома, мы построили здесь торговые точки, мы построили квартиры. Мы обеспечили людей благоустроенными квартирами. Хочу поблагодарить руководством поселка Власовка. И особенно особенно Малиевна за то, что она постоянно, постоянно здесь беспокоится о поселке, она болеет, переживает за этот поселок, так, так точно, как и я, вот, и много делает для того, чтобы сохранить то все, что сделано прекрасное по поселку Власов, и то, что мы вместе создавали. А все с праздником, дорогие односельчане, с праздником поселок Власов, всего самого доброго вам, жителям крепкого здоровья. наполуче мирного неба и чтоб скорее закончилось эти военные действия, чтобы мы продолжили те намеченные э планы, которые были по посёлку Гласоки, сделать его прекрасным прекрасным посёлком, прекрасным городком э е, нашей прекрасной Украины. Дорогі земляки, гласичани. Щиро вітаю вас з Днем Селища, селіще, з нами визволення його від німецьких загарбників. Стара Власівка змінила своє обличчя, стала порядкованим робітничим селищем. Минуло багато років, але пам'ять про наших героїв односельців залишається в наших серцях. Сьогодні чорна хмара покрила нашу Україну. Знову війна, але дякуючи нашим Збройним силам, люди, які Відстоюють кожний клаптик нашої землі, країни, які допомагають нашій державі. Ми вистаємо, щиро бажаю молодому поколінню, усім нам прожити, прожити гарне життя, сповнене миром, любов'ю один до одного, любов'ю до нашого. Селище. зі святом. Життя селища Власівка нерозривно пов'язане з життям головного заводу і об'єднання Дніпра Награботка. Тут виросли і працюють цілі династії людей, які родилися і проживають в селищі Власика. Тому цей святковий день я від колективу головного заводу, від об'єднання Дніпра Награботка щиро, щиро вітаю жителів Власівки зі святом. Бажаю в цей нелегкий час витримки, наснаги трудової і всього найкращого в особистому житті для цього прекрасного народу, який проживає на цій території. Твої батьки, з нагоди 466-ї річниці від заснування власівки бажаю всім сім'ї жителям міцного здоров'я, злагоди й достатку, а Україні мирного неба та найшвидшої перемоги у війні. Селище Власівка живе своїм вируючим життям, бо є всі умови для цього. Діти та молодь можуть творчо розвиватися, навчатися та займатися спортом. Працює будинок культури та школа. Старше покоління відвідує бібліотеку, може прогулятися в парковій зоні. В громаді працює поліклініка та пожежна служба. Власівка, ніби магнітом, притягує до себе і нових людей з новими талантами і інвесторів з новими можливостями. Сьогодні в селищі Добре розвиваються усі напрямки малого і середнього бізнесу. Дорогенькі мої осінчамі, колектив товариства Стім і я особисто вітаю вас з нашим спільним святом, днем нашого любимого селища. Бажаю всім міцного здоров'я, терпіння. Надії в краще майбутнє, достойно пережити цей, цей нелегкий час для нашої країни і якнайшвидше дочекатися аврійної перемоги. Низький уклін всім нашим восімчавим воїнам, які зараз достойно боронять нашу країну від рашистської нечисті. Хай вас дорогенькі минають ворожі кулі. В важкій ситуації посміхаються удачі. Свято, день визведення, День Перемоги. Ми святкували його з оркестром, з польовою кашею, з концертом з фейерверком. Не могли подумати, що вже в нашому поколінню, поколінню наших дітей та й духів вже пережити таку саму страшну трагедію, як сьогодні. На даний час багато наших земляків знаходяться в Збройних силах України, воронять нашу державу. Від других загарбників звільняють і я хочу виразити глибоке співчуття цим рідним і близьким тих солдатів, які не повернулися, а також глибоке співчуття і побажання дождатися рідним і близьким своїх захисників, наших захисників, живими здоров'ями. Я поздоровляю вас з днем селища, бажаю всім миру, мирного неба, здоров'я, щастя, слава нашій державі Україна і Збройним силам і захисникам, які її захищають. Свято Вас! У цей світлий вересневий день. Хочу від імені нашого великого колективу Власівського ліцею No8 Ерудит привітати вас з Днем селища, побажати вам і вашим родинам. Добробуту, миру, злагоди, гарних мрій і їх втілення, побажати власної рідної землі під ногами і щасливого майбуття для дітей, побажати мирного неба і усіляких гараздів. Нехай над вами буде Янгол-охоронець, а Бог посилає вам рясних благословіть з Днем селища і гарного настрою всім! Так що, якщо на серці самота в душі все тихим смутком огорта, ти знай життя прекрасне, прийде час і ти візнаєш щастя ще не раз, Так буде не завжди, ми все беремо. Бо все в руках Божих, так буде не завжди, і лиш дочекайся. У цей складний час селище Власівка стало надійним прихистком для багатьох родин з різних куточків України. Тож усі ми разом можемо тим чи іншим чином сприяти нашій перемозі, кожен з нас унікальний своїми маленькими зусиллями. Хочемо щиро подякувати всім, хто тримає оборону в тилу. І яким би маленьким, на ваш погляд, не був ваш внесок, робіть це разом, ми переможемо. Хотілося б привітати власівчан із святом і подякувати, що ми маємо таку можливість переселенці стати частиною власівки. Коли мої друзі питають, як ти, як у тебе справи, то я їм відповідаю: я у Бога за пазухою. Тому що неймовірно красива місцевість, природа, тихо, спокійно і такі ж люди: привітні, спокійні, завжди на допомогу йдуть, дуже приємно. Коли почала виходити в люди, я особисто. Сама не очікувала, дуже швидко вийшла з того стану ступора, з яка, яка я сюди приїхала. Психологічно було дуже важко. Оце завдяки цій атмосфері. Неймовірна атмосфера, неймовірна природа, повітря. Неможливо словами це передати, але, але отак я дуже вдячна власівчанам. Я, я їх вітаю із святом і маю честь бути. Частиночкою цього всього от, доєднатися до цього всього то, що у мене немає і то, як Загадаю, я Пригадаю, я чекаю на У мене немає. У мене немає Безсумнівно, для всіх мешканців селище Власівка це найкраще місце на землі. Воно для кожного значить щось особливе. Хтось в ньому провів щасливі роки дитинства. Хтось зустрів своє перше кохання, хтось досяг своєї першої перемоги, здійснив свою заповітну мрію. А хтось у ці важкі часи з рідного краю вирішив боронити свою землю. Більше 60 мужніх захисників з Власівки пішли захищати країну від російського вторгнення. І саме таким героям низький уклін і слава. Шановні мешканці селища Власів. Тут зібрались побратими нашого селища. Ми всі, правда, ми не можемо по-технічно і фізично зібрати з експозиції позицій наших побратимів. Але дуже хочемо поздоровити наше селище з днем його народження, з днем його визволення, побажати нашим мешканцям всього самого доброго. Саме головне побажати, щоб вони не бачили те, що ми бачимо тут, і щоб ви всі розуміли, для чого знаходяться ваші мешканці. На краю нашої, ми, ми зараз знаходимося на, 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 на південних е, скажімо, краях нашої країни, де захищаємо вас для того, щоб люди не прийшли порти, не прийшли та гадис та змог, яке зараз робиться в Україні. Хочеться б побажати всім здоров'я, е, цього самой Е, Дуже хочемо подякувати керівництву нашого селища, Любов Мавліївна, вам особисто. Тому що те, що робите ви для нас, повірте мені, ми дуже цінимо це дуже великий вклад в те, щоб е ми були живі, були здорові, були ситі, е щоб у нас все було. Дякуємо також, ну, дуже багатьох людей можемо пере е перечисляти, але хочеться поздоровити всіх з праздником, побажати всім самого здоров'я, побажати всього найкраще і подякувати за те, що ви у нас є. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Я чекаю на тебе вдома, за столом разом каву Ти зі мною забудеш про втому Відкладемо до завтра всі справи. Я чекаю на тебе вдома. Діти не можуть заснути, поки ти не обіймеш їх знову, нам так треба з тобою побути, на порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани для країни тихо. славне селище квітне завдяки творчій праці підростаючого покоління. Учасники гуртків Власівського будинку культури традиційно виготовлюють листівки та малюнки з побажаннями, які разом з сітками відправляють хлопцям-односельцям на передову. Ми щиро радіємо успіхом селища та громади, пишаємося нашими досягненнями, які складаються щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Такі свята, як день селища, кожен відчуває себе частиною великої родини. Ми маємо об'єднатися у любові до нашої батьківщини, працювати і жити для її добра. Бажаємо, щоб наша Власівка завжди була квітучою і красивою, а життя кожної сім'ї сповнене душевного тепла, радості і достатку. Нехай Бог благословить наш край і дасть його мешканцям багато успіхів на життєвих шляхах. thank <laughs> you